Пам'ятаєте історію з гранатою на сесії сільської ради у селі Керецьки? Так ось, ця історія має продовження. Жінка сільського голови Світлана Мушка нападає з образами на жителів цього села. У мережі розгорівся скандал. Ображена місцева жителька, на яку напала з образами Світлана Мушка, оприлюднила відповідне фото у мережі. На фото ви можете побачити сам конфлікт. Сварка відбулась через нечищення снігу на дорогах. Світлана Мушка ображає жінку і всю її сім'ю. Вона також показує свою зверхність, немовби до її висоти потрібно дорости. Але справжня причина конфлікту полягає в іншому, в ненависті місцевих жителів до сільського голови, який погруз у корупційних скандалах та відмиванню коштів. Якщо подивитись на сайт Прозоро, то можна побачити, що виділені суми на чистку снігу тільки збільшувались, а сніг належно не чистився. На фото ви можете побачити вулицю. Тобто сільський голова просто освоював ці кошти собі в кишеню і не виконував свої завдання. Не бачу іншого можливого пояснення. Як ви можете побачити, в 2022 році сума була 49 800, а вже в 2023 році сума складала 198 тисяч. Побутують також слухи, що на тій сесії Мушка обіцяв депутатам 20 тисяч гривень за голос. І дехто з депутатів, ходять слухи, що навіть взяв ці кошти. Але не буду вглиблюватись в деталі, називати якісь прізвища, нехай розбирається слідство. Сподіваємось на справедливий суд для усіх злочинців.